Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті тридцять п'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – складіть рівняння прямої, графік якої проходить через точки. Отже, графік прямої. Наскільки ви пам'ятаєте, графік у нас y дорівнює kx плюс b, так? Ось такого вигляду у нас повинно скластися рівняння. Але для того, щоб нам це скласти, нам треба знати k і b. Я думаю, ви пам'ятаєте, ми розв'язували по типу такого завдання, тому найлегше, що ми робимо. У першому у нас є точка А з координатами чотири і мінус чотири. І точка Б з координатами дванадцять і мінус один. Що це означає? Нам треба з вами скласти систему, де замість х і y підставити значення з точок, тобто x, y, так, x, y. Давайте складати. Значить, y у нас мінус чотири. По цьому рівнянню y дорівнює kx плюс b дорівнює k помножити на чотири замість х, так, і мінус плюс b, так, <laughs> не мінус. І так само другу точку підставляємо координати. Замість y мінус один дорівнює k помножити на дванадцять замість х і плюс b. Ось так, ось цю систему повинна задовольняти наші координати. Все. Розв'язуємо цю систему. Міняємо трошечки місцями. По-перше, коефіцієнт повинен бути спереді. Наприклад, чотири ка плюс b дорівнює мінус чотири, нам буде це найкраще. І дванадцять, так, k плюс b дорівнює мінус один. Що ми можемо тут зробити? Ну, по-перше, якщо розбирати чотири і дванадцять, то бачимо, що дванадцять ділиться на чотири, всього лиш треба помножити на три, щоб вийшло дванадцять. Але є нюанс, нам треба мінус. Тобто нам треба перемножити ще на від'ємне число. А ще у нас є b, яке без коефіцієнта, тому тут залишається просто змінити знак. Тому я пропоную просто перше помножити на мінус одиницю, і b у нас скоротиться. Що у нас вийде? У нас мінус чотири ка, тобто міняємо знаки на протилежні. Мінус b, так, дорівнює чотири. Бо мінус стане плюс, мінус на мінус, так? Друге записуємо без зміни. дванадцять ка плюс b дорівнює мінус один. Систему додаємо.
Так, дванадцять мінус чотири це буде вісім, так, вісім ка, мінус b плюс b нуль дорівнює чотири мінус один три. Боже, яке кра... Ви серйозно? Таке красиве число, що аж страшно. Ваше право, спору нет, як завжди я кажу. Ну, тоді k у нас буде дорівнювати як невідомий множник, так? У нас добуток поділити на відомий множник. Хм, некрасиво, але так воно і є. Так, після того, як k знайшли, тепер у саме перший, так, підставляємо три восьмих. Давайте чотири ка плюс b дорівнює мінус чотири підставимо сюди. Що у нас буде? чотири помножити замість k. Так, усе у нас додатнє, все правильно. три восьмих, так? Далі, плюс b дорівнює мінус чотири. Є. чотири і вісім у нас скоротиться на чотири, це буде один і два. Тобто, що у нас виходить? три других, так, одна ціла п'ять десятих. Ну, так краще буде, одна ціла п'ять десятих. А нам легше буде порахувати. Плюс b дорівнює мінус чотири. Все, b як невідомий доданок, або можемо використати перенесення з протилежним знаком. Мінус чотири у нас справа, одна ціла п'ять десятих переносимо, було додатнє, стане від'ємне, мінус одна ціла п'ять десятих. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто буде мінус п'ять цілих п'ять десятих. Цікаве у нас рівняння вийшло, <laughs> я вам чесно скажу. Дивіться, у нас виходить, що y дорівнює замість k у нас три восьмих, так, х і мінус п'ять цілих п'ять десятих, тому що замість b у нас мінус п'ять цілих п'ять десятих. Тому дане рівняння і буде <laughs> розв'язком першого. Надіюсь, із другим нам пощастить більше. Так, друге. У нас є точка М з координатами мінус три, шість і N з координатами дев'ять, мінус два. Все так само. Пам'ятаємо x, y, так, x, y. Давайте складати систему. Значить, першу точку підставляємо у нас шість замість y, дорівнює k помножити на мінус три замість х плюс b. Це перше. І друге мінус два дорівнює k помножити на дев'ять замість х і знову ж таки плюс b. Все підставляємо з координат. Подивіться, будь ласка. Так, є. Ну, тепер же ж виравнюємо, як я завжди кажу, у нас коефіцієнти, щоб все красиво було. Значить, мінус три перше k плюс b дорівнює шість, так буде краще, і дев'ять К плюс b дорівнює мінус два. Система. Ну, знову ж таки, можемо або помножити на три, у нас буде мінус дев'ять, так? Або, знову ж таки, помножити на мінус одиницю. Ну що, не будемо банальними, помножимо на три. <laughs> Перше. Мінус три помножити на три, це буде мінус дев'ять, так, К. Далі три б, так, множимо все на три, дорівнює три на шість, вісімнадцять є. Ну, а другий без зміни дев'ять к плюс b дорівнює мінус два. Так, система. Додаємо, бачимо однакове за значенням, різні за знаком. Можемо додавати спокійно. Значить, перше у нас нуль, далі три плюс один, пам'ятаємо, що одиницю не, не бачимо, але знаємо, що вона там є, тому чотири б дорівнює, і вісімнадцять мінус два, це буде шістнадцять. Да невже, хоч трошки у нас цілого, правда? Отже, у нас b буде дорівнювати чотири, так? Ну, давайте так, або логіку включати чотири на чотири – шістнадцять, або, як невідомий множник, добуток поділити на відомий множник. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. Якщо знаєте табличку, то це не проблема. Так, тепер же ж треба знайти k. Давайте, давайте, давайте у друге підставимо сюди. дев'ять ка плюс b дорівнює мінус два. Мінус два. Тобто у нас дев'ять ка плюс чотири та замість b дорівнює мінус два. Так, дев'ять ка дорівнює мінус два у нас є справа, чотири переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом, мінус чотири. Тобто дев'ять ка у нас дорівнює мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. два плюс чотири – шість. А, ціле не вийшло, так? К дорівнює мінус шість дев'ятих. А шість дев'ятих ми можемо з вами скоротити на три, правильно. Так, це у нас буде два, і це у нас буде три. Тобто мінус дві третіх, так? К дорівнює мінус дві третіх. Влюблю все ж таки. І що в нас вийде за рівняння? Давайте ось тут запишу y дорівнює. Замість k у нас мінус дві третіх, так? Х і плюс чотири замість b. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.